Херсонський академічний ліцей, Херсонський академічний ліцей. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо, ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали.
Ну, от і все. Я і весь наш клас подорослішали. Ще трохи й здамо НМТ, а далі навчання в омріяних університетах. Хочу, щоб в кожного здійснилась його мрія. І наша велика мрія про перемогу також. Дякую всім вчителям і адміністрації ліцею, які доклали максимум зусиль, щоб ми відкрили для себе світ можливостей.
Взагалі багато веселих спогадів є, але я ось пам'ятаю наші поїздки з класом, і що одне з найцікавіших з цих поїздок був сам процес поїздки, тобто в потягу або в автобусі. І я там мало пам'ятаю якоїсь інформації з екскурсій, але добре пам'ятаю цю атмосферу, таку дружню, легку, іноді зі сварками, але таку рідну, і дуже сумую за цією атмосферою. Хочу всім також подякувати однокласникам, Людмилі Дмитрівні за те, що, незважаючи на такі складні умови для навчання, все одно у моїх спогадах залишаться шкільні роки та залишаться з теплом і з любов'ю. Також хочу побажати усім успіхів у майбутньому дорослому житті та сподіваюся, що ми ще зустрінемось.
Особисто у мене є два таких самих теплих спогади про школу. Перший з них це, мабуть, те, як проходив майже кожен урок укрмови, який був останнім за розкладом. Вся підгрупа просто дружно і мирно спала під тихі пояснення Людмили Дмитрівни, спокійні. А другий спогад – це те, як ми на початку 10 класу їздили до Олешківського лісу, і там ми з Іваном грали на гітарах, а більша частина паралелі нам підспівували, і Інна Вікторівна з Людмилою Дмитрівною стояли поруч та також згадували молодість.
Школа дала мені не лише знання, і це я точно знаю.
Я дуже рада була бути частиною нашого великого колективу. Це наші рідні вчителі зі школи, це однокласники, друзі. І веселих моментів насправді в нас було дуже багато. Я зараз їх згадую з любов'ю і теплом. Було, звісно, і те, що я тоді вважала проблемами, але зараз я так зовсім не вважаю. Я не скажу, що я дуже любила вчитись у школі або що в мене була зразкова поведінка, але я завжди прагнула залишатись собою. Я дуже рада, що у мене в пам'яті залишилось настільки багато приємних спогадів, які будуть жити в моїй пам'яті ще довго. Дякую вам усім.
Дорогі любі мої діти, от і все. 7 років нашого спільного, насиченого шкільного життя збігло. Настала мить розлуки. Зараз нас охоплюють різні емоції, почуття, спогади, яких було дуже багато. Хіба можна забути наше спілкування під час уроків, підготовку до олімпіад, як ми готувалися до виховних заходів, жартами, витівками, інколи нервозністю. Були і сльози, і повні очі щастя, коли написали успішно контрольну чи зіграли волейбол і футбол. Хочу подякувати вашим батькам за те, що завжди були поруч, поспішали на допомогу, були гарною підтримкою. Дорогі мої діти, ви тепер вже не ті п'ятикласники, а дівчата і юнаки, красуні і красунчики. Ви подорослішали, трішечки дорослішою стала і я. Ви вперше і востаннє закінчуєте школу, а я вчетверте. Але так як сьогодні ніколи. Війна розкидала нас по всіх куточках світу. Хіба могла я коли-небудь подумати, що буду записувати це відео біля стін рідної школи, де пройшло моє дитинство і юність? Війна розкидала нас по різних куточках світу, по різних місцях України. Хтось загубився, пішов навчатися в інші освітні заклади, навчатися за кордоном. І ви тепер вже не просто учні, а ліцеїсти. Радісно, що ви виросли, стали дорослими, але сумно і боляче, що не можу обійняти вас, побачити на шкільному майданчику вишуканих, вродливих випускників, які кружляють свій останній вальс. Цінуйте час, насолоджуйтесь юністю, любіть, кохайте, докладайте максимум зусиль для свого розвитку, не бійтесь ризикувати і помилятися. Наповнюйте своє життя гарними емоціями і враженнями.
Пам'ятайте про шкільні роки, про вчителів, які дали вам дуже багато важливого і потрібного. А ви розумнички, у вас все вийде. І найголовніше – любіть і цінуйте свою землю, Україну. Що ж, а я чекатиму на зустріч з вами у нашому дорогому, затишному, на жаль, такому багатостраждальному місті Херсоні. Мирного, щасливого і стійкого вам старту, дорогі мої любі діти!
Ви учні такі гучні, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Дорогі наші дорослі діти, від всіх батьків я хочу щиро привітати вас з такою приємною і водночас щемливою подією для вашого життя – закінченням школи. Нехай всі ваші мрії здійсняться, нехай всі отримані знання стануть у нагоді. Нехай в вашому житті будуть вірні друзі і щасливе кохання. В якому б куточку світу ви не знаходились, будьте гордими тим, що ви українці. Зі словами вдячності я хочу звернутися до адміністрації і учителів Херсонського академічного ліцею імені Олега Васильовича Мішукова за можливість нашим дітям, які зараз знаходяться в різних куточках нашої країни і за кордоном, отримати українську освіту. Дякуємо вам за професійно організовані онлайн-уроки. Ми розуміємо, в яких складних умовах і в який непростий час вам треба було їх готувати. Ми вдячні вам за терпіння і розуміння, за гумор, за людяність і витримку. Ми хочемо побажати вам творчого натхнення, міцного здоров'я, живих, здорових рідних та близьких, скорішої перемоги нашої країни, миру нашій рідній Україні і якнайшвидше зустріти дітей в класах вашого ліцею.
Успіхів!
Наснаги!
Миру!
Творчості!
Гарних учнів!
Здоров'я!
Любові!
Терпіння.
Натхнення.
Яскравих моментів.
Перемоги!
Великих досягнень!
Оптимізму!
Перемог.
Дякую.
Дякуємо вам!